Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. І знову з приходом холодів зростає попит на електричні обігрівачі. Споживачі централізованої системи опалення не завжди вчасно можуть отримати тепло в своїх оселях. А коли вмикають опалення, низька температура нагріву не дозволяє отримати комфортні умови. Тому електричний конвектор або оливний радіатор є найбільш бажаним додатковим джерелом теплової енергії. Раніше ми робили огляд електричних конвекторів Atlantic. Хто не дивився, посилання в описі. Сьогодні мова піде про електричний оливний обігрівач компанії Tesy. Компанія Tesy спеціалізується на виробництві товарів для опалення та водопостачання. Володіє чотирма підприємствами в Болгарії, де виготовляють електричні бойлери, панельні конвектори, оливні нагрівачі, буферні ємності та теплові насоси. Головною перевагою даного нагрівача є наявність всередині герметичного корпусу спеціальної очищеної оливи або мастила. Вона нагрівається та накопичує велику кількість теплової енергії, яку потім тривалий час віддає в приміщення. На відміну від електричних конвекторів, оливний нагрівач не так інтенсивно сушить повітря, що позитивно впливає на самопочуття при тривалому використанні. Обігрівач Tesy має безпечну температуру поверхні, тому є найкращим варіантом обігріву для родин з маленькими дітьми. В асортименті компанії нагрівачі потужністю 2, 2,5 та 3 кВт. Призначені для обігріву приміщень площею від 8 до 35 квадратних метрів з висотою стелі до 3 метрів. Розглянемо модель Tesy CC 2008 E05R потужністю 2 кВт. Його розміри 650 на 290 на 450 мм. Вага майже 13 кг. Нагрівач складається з 8 металевих секцій. Секції мають інноваційну Т-подібну форму, що забезпечує безпеку і підвищену тепловіддачу. За рахунок нестандартної форми поверхня нагріву збільшена до 40%. Ефективне нагрівання відбувається як за рахунок випромінювання, так і за рахунок конвекції. Плавні форми корпусу не мають гострих країв, тому нагрівач повністю безпечний для оточуючих, особливо маленьких дітей, людей похилого віку, домашніх тварин. Пофарбований якісною глянцевою емаллю. Це термостійке покриття сірого кольору. Фарба витримує високу температуру, не змінює колір при тривалому використанні, не виділяє шкідливих речовин в процесі нагрівання.
Зручна панель керування містить термостат для регулювання температури з умовною індикацією нагріву. Регулювання температури відбувається в діапазоні від 10 до 30 градусів. Два перемикачі вибору режиму роботи з світловою індикацією дозволяють легко обрати один з трьох рівнів потужності нагрівання для більш економного використання. При натисканні першого перемикача вмикається в роботу ТЕН на 800 Вт. Другий перемикач активує ТЕН на 1200 Вт. Разом вони дають максимальну потужність 2000 Вт. Таким чином, при користуванні можна легко обрати необхідну потужність, швидко нагріти приміщення і підтримувати бажану температуру з мінімальним енергоспоживанням. На корпусі виробник облаштував кронштейн для кабелю електроживлення. Не буде нікому заважати, коли виріб не використовується. В комплекті постачаються монтажні пластини з роликами для зручного переміщення обігрівача по підлозі. Мають захисну конструкцію, вільно обертаються на 360 градусів. Обігрівач Tesy в роботі доволі тихий, ніяких гучних звуків ви не почуєте. При цьому має обов'язкові системи захисту від перегрівання, від перекидання. Існує режим захисту від замерзання приміщення, при якому нагрівач вмикається при температурі 5 градусів, а вимикається при температурі 8 градусів. Ця функція використовується на об'єктах, де відсутнє опалення, наприклад, дачі, гаражі, склади, інші підсобні приміщення, де потрібно підтримувати мінімальну температуру. Ступінь електричного захисту IP24. Ми розглянули оливний обігрівач компанії Tesy, який зігріє вас та вашу родину в холодну пору року. У вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!